Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про екс-тренера збірної України, який офіційно покинув УАФ і працевлаштувався в Мілані. Та про те, як Вацко розніс Шевченка за відсутність видимих результатів УАФ. Треба не лозунги, треба робота. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Бажаю приємного перегляду. Поїхали! Спортивний директор «Шахтаря» Даріо Срна розповів про перехід Тараса Степаненка в Еюпспор. Це було наше спільне рішення з президентом. Степаненко – легенда клубу, який ще хоче пограти в футбол. Але останні півроку він не отримував ту кількість ігрової практики, яку хотів. Керівництво пішло на зустріч і надало йому статус вільного агента, аби він пограв в іншому чемпіонаті, в іншому клубі. Це людина, яка дуже багато дала «Шахтарю», але, на жаль, ніхто з нас не вічний. Захисник молодіжної збірної України підписав контракт з «Динамо». Київський клуб на своєму офіційному сайті повідомив про продовження угоди з Костянтином Вівчаренком. Новий контракт гравця розрахований до тридцятого червня дві тисячі двадцять восьмого року. Термін чинної угоди футболіста спливав в кінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Зазначу, що портал Трансфермаркт оцінює вартість двадцятидвохрічного футболіста в один мільйон вісімсот тисяч євро. Нагадаю, у поточному сезоні Вівчаренко зіграв вісімнадцять матчів за «Динамо» у всіх турнірах, у яких відзначився одною результативною передачею. Ігор Циганик про Володимира Бражка та Георгія Судакова, яких «Динамо» та «Шахтар» не захотіли продавати в зимове трансферне вікно. За Бражка пропонували досить непогані гроші. Можливо, є якісь домовленості, про які ми не знаємо, але де його можна засвітити. Якщо «Динамо» виграє чемпіонат, пробитися до Ліги чемпіонів буде дуже важко. Те саме стосується Судакова. Порту та Фіорентина робили «Шахтарю» пропозиції. Може, треба було відпускати. Відпустили ж Сікана та Зубкова за невеликі гроші. Не думаю, що зараз за Судакова пропонуватимуть величезні гроші. п'ятдесят мільйонів євро Судаков навряд чи колись ще коштуватиме. Друзі, а як ви гадаєте, чи потрібно було відпускати Судакова та Бражка в це зимове трансферне вікно? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Я думаю, що Судакова треба було відпускати ще влітку, коли за нього давали сорок п'ять п'ятдесят мільйонів. Президент УАФ Андрій Шевченко про плани щодо запрошення Юргена Клопа до України. Я ніколи не даю обіцянок, але можу сказати, що триває процес перемовин. Ми зробимо все можливе, щоби Клоп приїхав, і ми в процесі перемовин з різними фахівцями для того, щоб вони могли приїхати сюди і дати можливість отримати знання від них.
Захисник київського «Динамо» потрапив до списку потенційних наступників Вірджила ван Дейка у Ліверпулі. За даними Міжнародного центру спортивних досліджень, серед молодих центрбеків, які можуть замінити нідерландця, опинився Тарас Михавко. дев'ятнадцятирічний оборонець посів четверту сходинку у рейтингу, а очолив список Пау Кубарсі з Барселони. Також у переліку присутні Райан Фламінго з П С В і Томас Араухо з Бенфіки. Нагадаю, цього сезону талановитий захисник провів за «Динамо» двадцять сім матчів, у яких записав на свій рахунок один забитий м'яч та одну гольову передачу. За даними порталу Трансфермаркт, його вартість складає три мільйони євро. Донецький «Шахтар» незабаром може залишитися без головного тренера. Проблема в тому, що фахівець зацікавив нідерландський «Феєнорд», який встиг стати для нього рідним. Про інтерес Феєнорда до Пушича повідомив портал Туто Меркато Веб. Раніше Феєнорд звільнив з посади головного тренера. За інформацією джерела, Пушич є для Феєнорда одним з основних варіантів. До того ж, представники клубу вже виходили на тренера. При цьому до «Шахтаря» поки ніхто не звертався. Незважаючи на всі проблеми з Пушичем, його в «Шахтарі» вирішили залишити до закінчення сезону. Однак рішення було ухвалено ще до інтересу Феєнорда. Боснійський фахівець, у якого є громадянство Нідерландів, працював у Феєнорді з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять третій рік. У чемпіонаті Нідерландів Феєнорд посідає п'яте місце і не вигравав уже чотири матчі поспіль. Президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко вперше висловився щодо провального допінг-тесту вінгера Челсі та національної команди Михайла Мудрика. Гравець раніше провалив тест на мельдоній, але ще чекає результати проби Б. Шевченко висловився про цю ситуацію на прес-конференції в будинку футболу. Передає Тато таке. За словами Шевченка, він особисто спілкувався з Мудриком та його представниками і висловив слова підтримки. До того ж, наразі УАФ листується з юристами гравця. Я спілкувався з Михайлом та його представниками. Ми у листуванні з його юристами. Він дуже важливий гравець для нашої збірної. Будемо його підтримувати, сказав Шевченко. Зазначу, що Мудрик провалив допінг-тест після того, як повернувся в Лондон після матчів збірної України проти Албанії та Грузії. В лютому мають відкрити допінг-пробу Б, після чого стосовно нього буде ухвалено рішення. Вінісіус Жуніор. Я бачив банер уболівальників Ман-Сіті, і це мотивувало мене ще більше. Бразилець поділився думками щодо перформансу фанів містян у матчі Ел Че.
Я побачив банер від уболівальників Ман-Сіті, і це мотивувало мене ще більше. Щоразу, коли вболівальники суперників щось роблять, це дає мені більше сили зіграти чудовий матч, сказав Вінісіус. Зазначу, що перед початком гри на трибунах з'явився банер із зображенням Родрі, який тримає золотий м'яч, та написом «Перестань так гірко плакати». Мауро Тассотті повернувся у рідний клуб. Італійський фахівець Мауро Тассотті увійшов до тренерського штабу Мілана Ю двадцять три, повідомляє офіційний сайт Росонері. Наставником команди є екс-захисник Мілана та збірної Італії Даніеле Бонера. Наразі команда посідає вісімнадцяте місце з двадцяти команд у групі Б серії Сі, третього за силою дивізіону італійського футболу. шістдесятип'ятирічний Тассотті працював заступником голови комітету національних збірних УАФ. Раніше Мауро був асистентом Андрія Шевченка у збірній України та Дженоа. До цього працював скаутом, помічником та головним тренером Мілана. Артем Довбик може пропустити найближчі матчі Роми через проблеми зі здоров'ям. Українець вже п'ять місяців бореться з травмою, яка заважає йому набрати оптимальну форму. Останнім часом Довбик виходив на поле лише завдяки спеціальним сеансам терапії, що тимчасово знімали біль, повідомляє Коррієре дело Спорт. Форвард може не зіграти проти Порту у Лізі Європи, адже лікарі наполягають на його відновленні. Однак римляни не хочуть залишатися без гравця у розпал сезону, тому ухвалюють обережні рішення щодо його навантажень. Артем Довбик відреагував на інформацію італійських ЗМІ. В мене все добре, не розумію, для чого вони це пишуть. Схоже, що хтось спеціально це робить. Челсі може підсилитись українцем. Як повідомляє Daily Mail, Челсі зацікавлений у підписанні захисника Борнмута та збірної України Іллі Забарного. Зазначається, що сині вражені грою українського оборонця. Також Челсі придивляється до іншого захисника Борнмута Діна Хьойсена. Також Ілля Забарний належить до списку інтересів Ліверпуля. Червоні стежать за ним. У цьому сезоні Забарний провів двадцять шість матчів за Борнмут. Трансфермаркт оцінює його вартість у тридцять вісім мільйонів євро. Відомий український коментатор Віктор Вацко висловив незадоволення роботою очільника УАФ. Що я чую? Ми хотіли б, ми мріємо, ми хочемо. Знаєте, як це називається? Це називається лозунг. Але треба не лозунги, треба робота. Рік вже Шевченко очолює УАФ і просуває ідеї з діджиталізації. Де результати роботи? Знаєте, в чому наша найбільша проблема? Конкуренції немає. Шевченко один, сказав Вацко у програмі Вацко Лайв. Друзі, а як ви оціните роботу Шевченка? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!